Цікаві факти. Всім привіт, мої шановні друзі, підписники та гості каналу, захисники та захисниці нашої рідної України. Із настанням осені, друзі, виникає нестримне бажання засісти вдома із чашкою гарячого чаю та поринути у світ кінематографу. Особливо, коли за вікном похмура і дощова погода, а хочеться тієї осені, яку ми уявляємо у своїх мріях, із її десятками вогняних відтінків і горами опалого листя. Де ж іще відшукати таку осінь, як не у найпопулярніших фільмах, де ця пора року розкрита у всій своїй красі. Тож, друзі, пропоную вам десять фільмів, у яких знята ідеальна осінь. Перший фільм – це «Мачуха» Stepmom, тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмий рік. Історія про порозуміння, кохання та родину. Головну роль виконує прекрасна Джулія Робертс, а події розгортаються у розпал осені. Фільм наповнений затишними картинами, які роблять цю пору року дійсно стильною. Наступний фільм «Останній вересень» The Last September, тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятий рік. Англія двадцятих років. Британська стриманість та бунтарський дух ірландської повстанської армії. Прекрасна осінь та історія кохання дівчини із вищого суспільства і простого англійського солдата. Жовтневе небо October Sky, тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятий рік. Історія знята на реальних подіях. Осіннє американське містечко шахтарів, де сини продовжують справу батьків. Але одного із батьків чекає розчарування. Його син надихнувся запуском радянської ракети у космос і поставив собі за ціль збудувати власну ракету. Історія цього мрійника оживить тих, хто впав у осінню меланхолію. Наступний фільм «Солодкий листопад» Sweet November, дві тисячі перший рік. Цей легендарний фільм із Кіану Рівзом та Шарліз Терон у головній ролі можна переглядати кожної осені. Це романтичний фільм змусить вас закохатися і в головних героїв, і в осінь, і у життя, друзі. Одного разу Once, дві тисячі сьомий рік. Фільм про жінку, яка звикає до нової країни та намагається сама виховувати сина. І про чоловіка, талант якого вона допомогла розкрити. В ньому розкрита картина осені в Ірландії і гармонійно підібрана авторська музика. Це той випадок, коли режисер зміг зняти шедевр із мінімальним бюджетом, завдяки чудово реалізованому сюжету.
Коли Гаррі зустрів Саллі. When Harry Met Sally. тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятий рік. Осінь Нью-Йорку. Стильний теплий одяг, невимушені діалоги та легкі жарти. Ось на чому побудований цей фільм, шановні друзі. Це той випадок, коли від осінньої пори року стає справді тепло та затишно, а романтична історія двох людей, котра проходить випробування роками, змусить кожного повірити у долю. Наступний фільм, друзі, «Розумник Вілл Гантінг» Good Will Hunting тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого року. Популярна історія відносин талановитого учня, який нехтує своїм потен-, своїм потенціалом, та викладача, котрий допомагає їм повірити в себе. Історія про те, що ніколи не пізно почати досягати великих цілей. Чудові осінні пейзажі, прекрасно розкриті емоції молодого та талановитого хлопця. Пізня осінь. Late Autumn. дві тисячі десятий рік. Історія двох людей, які випадково зустрічаються в осінньому Сіетлі. Вона сидить за вбивство власного чоловіка та вийшла лише на три дні на похорон матері. А він утікач зі своєї країни, котрий поки відчуває себе чужаком у новому місті. Але доля подарувала їм сімдесят дві години разом у цьому чарівному осінньому місті. Наступний фільм, шановні друзі, це «Легенди осені» Legends of the Fall. тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятий рік. Деякі люди дуже ясно чують свій внутрішній голос і живуть так, як він їм підказує. Такі люди сходять з розуму або стають легендами. Так починається історія сім'ї Ладлоу, стрімка і романтична розповідь про трьох братів, їх батька і молодої і неперевершеної жінки. І останній фільм із цього списку, друзі, це «Осінь в Нью-Йорку» Autumn in New York, двохтисячний рік. Кохання, випробування, доля. Так коротко можна описати цей фільм, а також чаруючий осінній Нью-Йорк із його всесвітньо відомим парком у серці міста.